Це добре.
Через, через мій той телефон воно нічого не видно. Легенько накривай і все.
Чекай. Рамку ту другу дай.
Легенько накривай їх і все, їм нічого не буде.
Бачиш там lemongrass?
Професіонал, пчеловод зловив роя.
Чуєш той запах?
Що то таке було?
Lemongrass.
Оце. Ти можеш понюхати, може, ти знаєш по-українськи, як то.
Треба з ними акуратно. Бач, і зараз вони тут біля цього літають, але матка вже внутрі. Має бути.
А що воно робить? Для чого це?
Їм подобається.
Їм бджолам сильно подобається ця травичка.
Що ти зробив з ним? Що ти зробив з ним?
Це як наркота для них.
А що ти з цим зробив?
Накапав. Це олійка.
Всередину накапав. Создав просто запах.
І що? І вони спокійні, коротше. Я ще такого не бачив, значить, в житті ще нічого не побачив.
Бачиш, вони зараз влітають, потім вони туди залетуть. Коли вони вже будуть там сидіти, я потім вже можу міняти оці різні різні things. Я просто підняв, поставив велику туди.
Несе туди і все, зразу.
Ні, no, ти що? Вони зараз, вона віддаляє свій запах.